Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Жителі Вакулівської громади вже місяць без централізованого водопостачання. ОТГ раніше живилася від Каховського водосховища. 5 діб 12 господарств у Дніпрі без каналізації. Мешканці кажуть, під час будівництва їм пошкодили трубу. У Дніпрі провели майстер-клас з плетіння браслетів виживання. Військові використовують їх в різних ситуаціях. Всі вироби передадуть захисникам.
Ось наш басейн, в який ми набираємо воду, в нього влазить 2,5 куби. І так ми пользуємося цією водою. Ну, нам неділі півтори саме більше, це з економією.
У селі Вакулове Криворізького району через підрив росіянами Каховської ГЕС централізованого водопостачання немає понад місяць. Сергій Кулініч має 8 дітей та одного онука. Говорить, аби прогодувати велику родину, саджають 2 городи.
Цей 7 сотих, цей 10 сотих. Садимо все, що треба для життя: картошка, огірки, горох, цибуля, морква, помідори, кабачки. З поливанням немає, ждемо, коли дощ. Як дощі є, то щось і є з урожаю. Без води буде слабий, огірки вже почали воно сохнути.
Дружина Сергія Антоніна Кулініч розповідає, зараз без води побут став набагато важчим.
Тяжко, але потихеньку стараємося справлятися. У нас відремонтували колодязь, там беремо на худобу воду. Раніше ми мились кожен у разній воді, а зараз можу я помити двох-трьох дітей в одній тій самій воді. От худобу держимо, птицю держимо. А що? От корова у нас випиває 14 відер води в день. Ну, стараємося з колодця.
Валентина Чувпило майже рік тому евакуювалась сюди з Нікополя через масовані обстріли з боку РФ. Тут проживає у бабусі. Говорить, двічі на місяць привозять собі воду.
Да, є басейн, все, і дитячий басейн. Все сюди воду завозимо, все. Нам хватає, нічого такого страшного немає. Ну, все з басейну підведено у бабушки, все в хату через насос.
Централізоване водопостачання у Вакулівській громаді припинилось на третій день після підриву росіянами Каховської ГЕС. Тож нині більше ніж 3 тисячі жителів цієї громади без води у кранах. Однак, говорить виконуюча обов'язки Вакулівської сільської голови Валентина Руденко, за 3 дні встигли набрати запас води.
У нас є у селі Вакулове резервуар з водою. Слава Богу, він нам дає зараз можливість уже в другий місяць Ми користуємося цим резервуаром. За домовленістю з дирекцією Кривбаспромводопостачання ми подаємо воду раз у 10 днів для населення. По нашій цій резервній воді на ще дві прокачки буде. Тобто днів на 20 ми протягнемо, далі, ну, буде катастрофічна ситуація.
Також у громаді коштом селищної ради чистять та відновлюють криниці, аби мати хоча б технічну воду. Благодійники надають ємності для зберігання води та 4 рази привозили бутильовану воду населенню. Видали, каже Валентина Руденко, по 35 літрів на людину. У 5 населених пунктах ОТГ встановили 6-кубові резервуари, які наповнюють питною водою. Там люди також можуть набрати воду. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Смотрите яму. Вот. Вот, смотрите, тут все видно, что он по домам сделал.
У Дніпрі мешканці кількох приватних будинків на вулиці Вартових Неба п'ятий день без каналізації. Люди зверталися до водоканалу, розповідає житель одного з будинків Андрій Дробний. Чоловік каже, 10 липня приїздила комісія з водоканалу, але проблема не вирішена.
12 домовладений находится на канализационной трубе, которая вот примерно проходит вот здесь, и оттуда она выходит, и идет на угол того здания. Вот этот товарищ купил часть земли, и он самовольно перебил вот эту канализационную трассу, которая у нас идет, и на ней сидят все остальные дома. Он ее перебил, и все. У нас вокруг все дома остались без отвода воды.
У будинку Наталії Савчук теж не працює каналізація.
Где-то горшочек и закапываем. А что делать? Там нам сказали не пользоваться. Ну, там квартиранты вверху, то вот пользуются, вода, тут немножко есть колодца воды. Но и вот это меня я воду выношу, видите, собираю как. Кран треснул.
Наталія Савчук живе у будинку поруч із ділянкою, на якій проводили будівельні роботи. Розповідає, через будівництво весь будинок у тріщинах.
В прошлом году котлован вырыл, тоже дожди, все, все по дому. Он вырыл под самую стенку. И что ж мне делать вот на старости лет? То мне его теперь эту канализацию сделать. Ну, молодые, может быть, могу сделать. А я что? Куда мне деваться?
Директор комунального підприємства «Дніпроводоканал» Юрій Гамазинський каже, будувати нову лінію в обхід території сусіда жителі мають власним коштом, бо їхня ділянка каналізації не перебуває на балансі підприємства.
Замовляли технічні умови на обводну лінію, як ви кажете. Їм було видано технічні умови, вони навіть, наскільки я знаю, проєкт зробили, але на цьому все зупинилось. Тобто По якій причині, я не знаю. У нас рядом проходить колектор, який на нас, ну, на балансі знаходиться. Та дворова каналізація, вона не знаходиться на балансі водоканалу.
За словами адвоката Андрія Верби, якщо в мешканців домогосподарств є договори з Дніпроводоканалом, згідно з якими відбувалось водопостачання та водовідведення, то і поломки має лагодити комунальне підприємство за власний кошт, а збитки стягувати з людини, яка без дозвільних документів втрутилась у роботу каналізації.
Мешканці можуть звернутися на гарячу лінію міської ради, подати кожен окрему заявку, що в них відсутня каналізація, що вона не працює, щоб це було зафіксовано в першу чергу на кол-центрі, а також письмово звернутися до КП «Дніпроводоканал», вимагати перерахунку тих послуг, які не надаються, і усунення порушень і взятих на себе договірних зобов'язань.
Власник ділянки Юрій каже, всі дозволи на будівництво в нього є.
Частна територія, на якій частне будівництво з усіми дозволами. А якої ми кажемо каналізації, вас, мабуть, в оману вводять в міськводоканалі каналізацію цю 2 роки назад отримали техусловия та зробили проект, і ніяк 12 сімей не можуть цю каналізацію осилити. Ну от і все питання.
За словами директора КП «Дніпроводоканал», за потреби підприємство буде відкачувати воду з каналізаційних колодязів. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
І тепер потягнули. Візьміть тут і тут. Просто потягнули. Ні, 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 ні. Ви не душите москаля. Ви просто затягуєте.
У Дніпрі провели майстер-клас з плетіння браслетів виживання для військових ЗСУ. Подібні вироби за декілька секунд можна перетворити на міцну мотузку, яка може знадобитися для зв'язування ременя чи перемотування ручки рюкзака, каже волонтер Олесь Борода. На майстер-клас прийшла Аліна разом зі своєю 10-річною донькою Крістіною. Жінка, переселенка з Краматорська, каже, подібний захід допомагає відволіктись від війни та зробити щось корисне.
Актуально на даний час, можливо, ну, і у нас є також воєнні друзі, <laughs> тому, думаю, навчитись та їм теж наплести таких.
Донька Аліни Крістіна також плете браслет. Дівчинка каже, вирішила спробувати для себе щось нове. Створення таких браслетів зацікавило її, розповідає дитина.
Зараз буду пробувати плести, я ще не знаю, як це, але дуже цікаво. Якщо навчитися, то буде легко.
Навчає відвідувачів плести браслети для військових волонтер Олесь Борода. Чоловік робить їх ще з 2016 року.
Це завжди у тебе в руках декілька метрів хорошої мотузки.
Тобто мотузку військовий може використати, в різних ситуаціях по-різному. Ну, найпростіше, якщо якийсь ремінець порвався, там підв'язати, там ще щось.
Подібні майстер-класи Олесь Борода проводив і для військових, які проходили реабілітацію. Каже, дрібна моторика рук допомагає відновлюватись після поранень. Також плетіння допомагає дітям розвивати свої навички. Волонтер каже, такі браслети не тільки виконують функції корисної речі, а й є психологічною підтримкою для бійців.
Одночасно ми робимо три справи. Перше, діти отримують певну вмілості. Друге, вони вчаться піклуватися про наших воїнів, тобто з'являється така якби, єдність між цивільними і військовими. І третє, воїни отримують собі таку браслет, котрий є для них в якійсь мірі нагадуванням, що про них пам'ятають, що про них знають, що про них турбуються. Тобто їм додає додаткових моральних сил.
На створення одного такого браслета йде до 10 хвилин, каже Олесь Борода. Усі вироби, які сплели відвідувачі на майстер-класі, передадуть військовим. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Існує такий міф, що серпокрильці ніби не можуть злітати з землі. Насправді цей міф народився тому, що птахи ці просто не сідають на землю ніколи. І якщо птах опинився серпокрилець на землі, це значить, він потребує допомоги. Це або дорослий травмований птах, або це такі пташенята, які вистрибують. І їх не треба намагатися запускати, підкидати, підсаджувати на дерево. Цей птах вже не виживе без допомоги.
Катерина Гаркуша опікується серпокрильцями понад 5 років. Наразі у неї 38 птахів. Сама підібрала лише одного. Всіх інших їй принесли люди, які знайшли серпокрильців на вулиці. На одного птаха, розповідає, потрібно близько пів кілограма заморожених комах на місяць.
Якщо знайшла і немає досвіду, то, звичайно, якщо немає можливості годувати 5 разів на день, то краще пошукати волонтера і віддати волонтеру. Але зважаючи на те, що всіх неможливо зібрати в одні руки, і волонтерів не вистачає, то хоча б людина може отримати консультацію і вигодовувати самостійно. Але головне не годувати чимсь, крім комах, і не починати зразу годувати аби чим. Краще почекати, поки ця їжа приїде, або у волонтера їжу взяти.
Випадіння серпокрильців з гнізда у липні – це сезонне явище, каже Катерина.
Через спеку гнізда серпокрильців, вони дуже сильно нагріваються. Гнізда – це будь-яка шпарина в фасаді будівлі, це може бути під балконом, це може бути під підвіконням люди знаходили. І коли пряме сонце світить о 12 годині дня, то це дуже спекотно, це прям, ну, тобто тварина або загине, або вони починають від спеки вистрибувати, рятуючись. Але це ще не дорослий птах, він літати не здатний, звичайно, що він без допомоги людини загине.
Ветеринарка-орнітологиня Маргарита Бараненко розповідає, у липні під час спеки до неї приносили до 15 серпокрильців на день. Радить ретельно оглядати знайдених птахів.
Оценить, насколько симметричные крылья, плечи, нет ли каких-то кровавых следов. То есть если это есть, если птица закрыты глаза и она не держит голову, опускает ее постоянно вниз, то однозначно надо прозванивать и хотя бы онлайн-консультации пытаться взять у орнитологов.
Лікарка каже, що найпоширеніша помилка у піклуванні про серпокрильців – це неправильне харчування, яке може призвести до смерті птаха.
Люди начинают кормить тем, чем им удобнее, тем, что они могут найти. Например, опарыши в рыбацких магазинах, этого категорически делать нельзя. Муравьиная львинка, зоофобусы. Из самого вопиющего, наверное, это детское пюре и фруктовое мясное, это кусочки курочки, это кошачий корм.
Лікарка радить купувати цвіркунів та тарганів на спеціальних фермах та в жодному разі не годувати сушеними комахами та звичайними тарганами, аби не отруїти птахів. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Олександр Шалдибін. Суспільне новини. Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.